Ми молимося, якби, знаєте, до Господа. Ми молимося через посередництво Пречистої Діви Марії, ми молимося через посередництво різних святих, так, бо до Миколая, Мирлікійського чудотворця, до нашого Миколая, Миколая Чарнецького, мого земляка, я з тих терен, і я по тих полях, де він ходив, я там теж ходив. Так що до різних ми молимося святих покровителів. І, знаєте, в різний спосіб, до Юди Тадея, там, наприклад, до когось інших, до всяких різних, до Михаїла Архістратига, до Ангела-Хоронителя, до всіх. Якось примірно, хто у якої потреби потребує, бо той чи інший святий якось по-особливому проявлявся до нас. Так? От знаємо, що коли загубив якусь річ, треба молитися до Антонія Падевського. Він допомагає знаходити загублені речі. Ну, я все-таки рекомендую загублені речі молитися не до Антонія Падевського, а до Ангела-Хоронителя, до вашого. Перевірено вже. І я сьогодні хотів з вами поговорити на таку тему, щоб Господь Бог відвернув гнів свій на нас, та? Гнів свій, що наступає на нас. Та? От зверніть увагу, ми знаємо, що Бог є милосердний. Та? Бог ніколи не гнівається, не обіжається, Він є до нас милосердний. Що значить це, щоб Господь Бог відвернув гнів, що наступає на нас? <clears throat> Кожен із нас дуже добре розуміє, що коли робити все своєчасно і в свій час, ми потім будемо мати якийсь від того певний результат. Якщо ти вчасно навчився писати, читати, якщо ти ходиш до школи, вчишся добре, потім закінчив там далі, пішов вчитися, і все робиш вчасно. Так? Потім вже, ну, коли це в плані освіти, коли ти хочеш, щоб в дитині десь проявився талант, що вона вміє грати на скрипці там, чи хоче грати, і це теж треба робити вчасно. Бо якщо я вже в таких роках, як сьогодні, почну вчитися грати на скрипці, то я поки вже сі навчу, то вже не треба буде грати, або не буде кому грати. Тому все треба робити вчасно. Тому що все, що ми робимо вчасно, воно в результаті потім накоплюється і в результаті дає плоди, дає результат. Коли людина грішить, вона накопичує гнів. А гнів – це практично така порожнеча, так? Де там, де чогось не вистачає. І коли ми молимося, щоб Господь Бог відвернув гнів, що наступає на нас, то це не той гнів, який Бог на нас гнівається, так? А та небезпека, яку ми собі вже накопили. Знаєте? Ну, як є в медицині таке поняття, Є препарати гомеопатичної дії. Це є певний курс таблеток, які ми приймаємо там 20 днів, 30 днів, так? І вони, ти їх п'єш, а вони нічого не діють. Аж поки не назбирається певна кількість цієї речовини лікуючої в організмі, і тоді воно починає діяти. Ці препарати називаються препарати гомеопатичної дії. Дуже добре на цьому порівнювати формування людини. Ми дітей часом вчимо, або навіть не то, що дітей, ну, дорослі, так, вчуться, щось роблять. І вроді робиш, а нічого не видно. Вроді робиш, а результату нема. Воно все накопичується. І тому ці питання, вони є важні, як би ми там не старалися їх обійти. І це стосується в першу чергу християн. Люди, які мають чисту совість, не спорчену. І з нею, нам з молитвою, ми повинні все-таки дорослішати. Хватить цих пустих розмов. Зустрічаються двоє, і що? Поговорили 5 хвилин. Що вони там сказали? Один одного з'їв час. Просто пожирателі часу. А життя даровано людині, щоб людина жила. І кожну хвилю свого життя, щоб вона якось приносила на славу Божу, на користь ближньому. А ми чим займаємося? Ви розумієте, що нічого так не портить суспільство, як бездарні розмови. А що ти? А як ти? А я казав, а ти йшов, а я видів, а ми дивилися, а ти думала, я знала, я говорила. От вроді би говорили 5 хвилин. Про що говорили? Та ні про що. З чим пішли? Ні з чим. Ще найкраще, що один одного може рознервувати. Той того перебиває, той тому каже, і що зговорили, що вроді й спорили, а толку нема. Бо нема мети розмови і нема висновку. Як я приходжу до сусіда позичити розкаль, лопату штихову, та? Я приходжу і кажу, привітався, чи є в тебе лопата? Є. Чи можеш мені позичити? Можу. На скільки? На 2 години, на 2 дня. Домовилися. Добре, все, дякую, розійшлися. Була мета, був результат, договорилися. Залишився контракт в мене з сусідом. Через пару днів чи через скільки там приніс я ту лопату назад, дякую, друже, дай тобі Боже здоров'я. Контракт виконаний, результат на лицо. А тепер представте, скільки раз ви брали участь у просто пустих розмовах, які замість того, щоб принести людині якусь радість, часом заходило до сварки. В основному це, як не за столом, то десь двоє зустрілися, біля брами, по дорозі.
І розійшлися, вроді нормально зустрілися. Десь щось когось за хтось щось зачепив, і все. Кому це вигідно? Дияволові. Він над цим якраз і працює. Не виконуйте роботу диявола. Краще мовчіть. Знаєте, як в Біблії написано? У Марка, у Євангелії. Навіть дурень, коли мовчить, виглядає мудрим. Це є повторення із приповідок Соломона. Навіть дурень, коли мовчить, виглядає мудрим. Краще змовчи. Не говоріть марно слів. Христос каже, за кожне марне сказане слово будете відповідати. За кожне марно сказане слово. А ми марними своїми словами ми зробили такої біди собі, як ніхто інший. І наслідки то, що у нас то не працює, того нема, то не здало, то не так. Це ми винуваті в тому всьому своїми пустими, порожніми бесідами. Це як препарат гомеопатичної дії. Ми його вживали, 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 через певний період часу він дає результат. Так само і це. І кожен, хто приходить до влади, розуміє, люди собі поговорять між собою, та й на тім сі стане. Наше діло робити свій бізнес і робити свою роботу. З ким попало. Що, дуже вибирали, з ким бізнес вести? Не вибирали. І найбільше було бізнесу з тим, з ким ми сьогодні воюємо. Це наслідок нашої пустоти у бесіді, це наслідок нашої, розумієте, такої непідготовленості. Так, що нам тут пишуть? Люба Сакалюк пише. Отче, поясніть такий вислів. Візьми зі скарбниці моєї церкви всі відпусти і пожертву їх за грішників, які відпусти. Це ви десь у молитві знайшли, так? Ну, я думаю, що так. Діло в тому, що якщо ви знаєте, що таке відпусти, раніше були такі молитви відпустові. Ти читаєш там 10 разів якусь там молитву і маєш там 5 днів відпусту, там ще якісь там читаєш, там ще щось маєш 20 днів відпусту. Потім ще десь поїхав на якесь храмове свято, священник уділяє тобі відпуст, відпустове якесь місце, і ти йдеш до сповіді, сповідаєшся, запричащався, і тоді священник уділяє відпуст, і ти отримаєш прощення всіх кар і гріхів і так далі. І це із тої серії, що візьми зі скарбниці моєї церкви всі відпусти і пожертвуй їх за грішників. Ну, це такий літературний зворот, воно не теологічне. Ну, розумієте як? Що значить пожертвуй за грішників? Бог спасає тих, що каються. Якщо людина не кається, то збери всі відпусти з цілої церкви і з тої скарбниці і віддай за одного грішника, воно нічого не поможе. І нічого не дасть. Неможливо, розумієте, отримати прощення без покаяння. Грішник має розкаятися, а на кожну людину діє спонукаюча ласка. Так учить догматика нашої церкви. Бог нікого не лишив, навіть останній грішник, на нього все рівно діє спонукаюча ласка. Ласка, Божа благодать, яка спонукає людину до навернення, до покаяння. Так що це більше всього відноситься до літературного звороту, але не до догматичного. Ну, є дуже багато таких, знаєте, речей. Мама не раз каже: Боже, життя своє віддам за тебе, дитину мою. Ну, а смисл тоді? Що значить за тебе життя віддам? Для чого? Щоби ти що? Але це така літературна форма, така, щоб показати, наскільки ти для мене важна. Потім ці всі високолітературні фрази <laughs> мають зворотній зв'язок. От всі діти, за яких мама і тато віддали би життя, потім ті діти до батьків відносяться геть не так, як батьки собі думали. Зовсім не так. І часом ті батьки закінчують, значить, свою старість в самотності і в дуже поганих відносинах щодо дітей. Вони потім оправдують, що якщо це дівчинка, то це чоловік винуватий, якщо це чоловік, то це жінка винувата, вона його накрутила, вона його звернула і так далі. Але це все має своє значення. Тому за ці всякі літературні звороти теж думайте, як звертатися. Думайте, як кажете, як вчите, і думайте, як відноситися один до одного. Це також є дуже важливо.
Нагадую ще раз, що ми починали, що відверни гнів свій, Господи, що наступає на нас. Не прийшов, а наступає. Помало, так? От всі ті наші злі вчинки, які ми робимо, гомеопатична дія працюють. От дискретні мікросхеми, вони працюють в цю сторону, а це гомеопатичні, вони працюють в другу сторону. Накопичується, так? Набирається, набирається. І гнів наступає на нас, який ми собі зробили. Який ми через своє то, що не на часі, то, що пустослов'я, то, що набір слів, то, що ніколи не думали про майбутнє. Ви скажете, жийте одним днем, бо тому що Отче наш каже, хліб наш насущний дай нам сьогодні, так? Дай нам днесь. Так? Це для того, тут для того, щоб ми вміли бути щасливими в реальному часі. Не тільки споминами, ой, був молодий, то так було по-другому, та й тим сі тішу. А тепер я тепер не здало, тепер мені не здало. Ну то ти який Богові посилаєш посил? Не здало. А Бог скаже, чекайте, ще не знаєш, що таке не здало, і дасть тобі. А якщо ти посилаєш добре для себе, Бог каже, чекайте, ще не знаєш, що таке добре, я тобі покажу, що таке настояще добре. Будуйте в собі позитивні напрямки, позитивні емоції. Старайтеся один одного приносити радість. То, що ми вже вміємо один одному портити настрій, ми вже знаємо, всі переконані, спеціалісти, всі можна видавати атестати, молодці. А тепер будемо здавати екзамени, чи ми вміємо піднімати настрій людям. І цей гнів весь, що наступає на нас, це наслідки нашої дуже довгої, довгострокової дії, де ми через свої привички, через свою некомпетентність, через свою неграмотність, через свою нестриманість і багато всяких різних речей робили речі незамітні, які вроді би нічого не міняли, але накопичувалися. І ми сьогодні пожинаємо плоди страшної гомеопатії, яку ми спадкували від Радянського Союзу, яку ми спадкували від України, коли ми не думали, як жити завтра, а жили одним днем. Дав Бог день, дасть Бог піщу. Та й все. Треба думати не тільки за себе, а за ті покоління, які прийдуть за нами. Бо Христос каже, одні будуть сіяти, інші будуть жати. Це Він про кого казав? Про кожного із нас. Бо дуже багато речей, якими ми користуємося, не ми сіяли.
У багатьох церквах, де служать священники, а церкві 150 років, а 250 років, а 300 років. Там вже навіть всі точно не пам'ятають, хто там був і хто її будував ту церкву. Одні будуть сіяти, інші будуть жати. І так же само багато із нас пожало то, що батьки нам залишили. Але багато чого ми сіємо для своїх дітей, щоб діти наші пожинали. Бо ми говоримо про християн. А християни – це ті, які пам'ятають минуле і думають за майбутнє. З Богом, бо Бог у вічності. Значить, для християнина важно минуле і майбутнє. І дуже важно настояще. А грішники їм все одно. Як цигани, вони живуть одним днем. Пішли десь когось там обікрали, обдурили, все, мають багато грошей. Понакуповують найдорожчої ковбаси, найдорожчої випивки, гуляють. Я знаю, про що я кажу. На другий день ходять знову просять, бо вже на хліб нема. А вчора хлібом розкидалися. Ну така в них ментальність, і тут нічого не зробиш. Такі вони. Я не хочу, щоб ми так виглядали, як цигани. Я не то, що там зневажаю цю націю, чи що, я дуже люблю циганські пісні, мені дуже подобається їхня спів, їхній і так далі. Їхня глибина от тої душі. Так, мені подобається. Але вони мають ще й таку рису характеру, бачите? Живуть одним днем. Тому щиро дякую всім вам. Вибачайте, що трохи багато говорив, але речі дійсно важні, моліться. Моліться, саме головне, не забувайте молитися. Ставайте дорослішими, мудрішими, думайте трошки наперед, і тоді в нас все буде дуже добре. Не забуваємо підтримувати наших військових, допомагайте нашим капеланам. Війна ще не закінчилася, і нам ще довго прийдеться розбирати навіть після війни, після перемоги, розбирати руїни. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!